Сумна статистика: на Вінниччині збільшилась кількість випадків отруєння чадним газом серед населення. При зниженні температури повітря зростають режими роботи газового та пічного обладнання. Поруч з цим різко збільшується ймовірність отруєнь чадним газом. В цій темі детальніше розбираємось із гостем нашої студії Ігор Дорошенко, технічний директор А Т «Вінниця-Газ». Пане Ігорю, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, чи часто вашим фахівцям доводиться виїздити на виклики, які пов'язані саме із отруєння чадним газом?
Так, безумовно, природній газ є джерелом е, затишку та тепла в наших оселях, але буває і е, в зворотньому порядку. Е, на щастя, скажімо так, по А Т «Вінницягаз» по області в цьому році летальних випадків не е, засвідчено не було. Е, але, на жаль, є випадки, які призвели до госпіталізації наших споживачів. Е, тому е, з настанням холодів, початком опалювального сезону все-таки такі випадки з'являються. І з'являються безпосередньо в період опалювального періоду.
Розкажіть, будь ласка, що потрібно знати про чадний газ, чи можна його відчути?
Е, так, звісно ж, споживачам потрібно не забувати, що чадний газ – це є тихий вбивця, він не має ні кольору, ні запаху, його важко все-таки приділити в приміщенні його наявність, але методи, засоби є. І споживачам потрібно все-таки неухильно дотримуватися правил безпеки систем газопостачання, дотримуватись правил експлуатації заводів-виробників даного обладнання, яке використовується в тих чи інших помешканнях, ну і так далі.
Ви сказали про те, що потрібно дивитися інструкцію. Якщо говорити про саме опалювальний сезон, чому саме зростає ось так, такі випадки в опалювальний сезон? Люди порушують ті ж самі інструкції, можливо, ви наведете приклад ось такого порушення.
Ну, звісно, випадки з'являються тільки в основному в опалювальний період, тому що максимум обладнання, яке є в помешканні, воно працює. Але нехтування правилами тими елементарними нашими споживачами, вони призводять до даної ситуації. Просто банально на сьогоднішній день в нас ми всі, скажімо, рухаємося до новітніх технологій, ми встановлюємо пластикові вікна, двері, закупоруємо приміщення, запалюємо в приміщенні газові прилади, на що немає припливу свіжого повітря і, відповідно, утворюється неповне горіння природного газу, з'являється чадний газ. Споживач його не чує, тому що ні кольору, ні запаху його немає і втрачає свідомість. Спочатку, да, звісно, робиться там, скажімо так, є певні критерії оприділення отруєнням чадним газом, вони виявляються на лице, ну і, відповідно, споживачі е, ведуть себе по-різному. Кому, в кого з'являється тошнота, в кого з'являється почервоніння в об-, на обличчі, в кого зразу реагує тиск, падає або піднімається, хтось, комусь зразу стає важко дихати. Це вс-, це все є признаки отруєння чадним газом. А звісно ж, так, Зачасту при виїзді на місце ми виявляємо, наша аварійно-диспетчерська служба, що є проблема: або заклеєний вентиляційний канал, або, так як я попередньо навів приклад, в нас нема доступу свіжого повітря, газ не згорає, утворюється чадний газ. Є споживачі, які замінюють самовільне обладнання, а потім стикаються з такою проблематикою. Мало того, що собі шкоди, шкоду приносять, так і так само споживачам, які живуть поряд собі і оточуючим. Тому е, більшості випадків, які стаються, вони стаються за рахунок того, що порушуються правила, інструкції і так далі.
Скажіть, будь ласка, технології не стоять на місці і, можливо, зараз є обладнання, прилади, які дозволяють споживачам самостійно визначати, які б сигналізували про те, що, наприклад, в квартирі накопичується чадний газ.
Так, звісно, скажімо, технології не стоять на місці. Є, звісно ж, сигналізатор загазованості як природного газу, так і чадного газу. Вони є у вільному доступі, також їх можна придбати безпосередньо у нас. Наші фахівці їх і можуть встановити за призначенням відповідно того, як вимагає е, паспорт експлуатаційний даного обладнання. Він виявляє природній або чадний газ, на що сигналізує споживачу світловою сигналізацією, звуковою сигналізацією. При, в разі е, спрацювання споживач, ну, розуміє, що щось сталося не так у помешканні або з газом, ну, взагалі, з, скажімо, з приладами газом, газовими, на що має оперативно викликати аварійну диспетчерську службу для, для ліквідації той чи іншої ситуації аварійної.
І на завершення розкажіть, який алгоритм дій, якщо людина, ну, принаймні усвідомлює, що в квартирі чадний газ і ще не втратила свідомість, що робити?
В першу чергу споживач має, якщо він усвідомлює, що щось не так, він має відкрити вікна, двері для того, щоб оперативно провітрити приміщення. Це перше. Друге, вийти з даного приміщення, якщо його є сили, ну і викликати швидку допомогу для того, щоб швидка надала першу домедичну допомогу. І абсолютно вірно, якщо вона викличе аварійну диспетчерську, якщо є можливість, вона не зовсім, скажімо так, втратила свідомість, аварійну диспетчерську службу для, для того, щоб все-таки виявити, де в нас є проблема, і з чим в нас проблема, з якими приладами, чи з вентканалом, димканалом і так далі.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення. Дуже сподіваємося, що таких ситуацій у вашій практиці та, власне, у вінничан принаймні буде менше. Ще раз дякуємо за те, що завітали до нашої студії. Глядачам нагадую, у нас у студії Ігор Дорошенко, технічний директор А Т «Вінницягаз». І говорили ми про те, як запобігти ситуаціям отруєння чадним газом. А ми ж продовжуємо випуск новин далі.